Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Будьте і світлом. Нехай ваше життя викликає спрагу в інших. Будьте для когось світлом у темряві. Припиніть думати лише про себе, і тоді Господь за кілька хвилин зробить для вас більше, ніж ви могли б зробити для себе за все життя. Я дуже рада, що можу звертатися до вас сьогодні, не тому, що я ніколи раніше не проповідувала на цю тему, бо це було. Я дуже наполегливо молилася, щоб сьогодні, нарешті, ви мене почули Бачте, навіть сидячи на стільці, і щось слухаючи, ще не означає, що ми це чуємо. Саме тому апостол Павло сказав: мені не важко повторювати вам те саме багато разів. Поправді, по правді певні істини нам слід чути знов, знов, знов. адже тільки на 25 й раз щось почувши, ви відчуєте як у голові щось перемкнуло і вирветься. Ой, це стане для вас откровенням. Хоча Бог уже показував вам це кілька разів. почну читати з Матвія 24 розділу, 4 вірша там йдеться про ознаки останніх часів. І як на мене, мабуть, усі ми розуміємо, що живемо саме в такі часи. Я знаю, що кожне покоління так думає, та в одному я впевнена. Ми наблизились до останніх часів більше за всі попередні покоління усіх завжди цікавлять ознаки останніх часів. Почитавши Матвія 24 і порівнявши написане з тим, що відбувається сьогодні у світі, ви точно погодитесь, що ми доволі близько до них підійшли. І ще дещо і тут про це не йдеться, але в Біблії також сказано, що у світі пануватиме омана джерелом останньої є диявол. Минулого разу ми вже говорили про те, що омана це віра в брехню. Ми впадаємо в оману, вірячи брехні. Наприклад, роки я вірила в те, що завжди матиму другосортне життя, бо тато мене сексуально кривдив. Я просто вірила в те, що це завдало. Невиправної шкоди мені і моєму життю, і вже не повернути того, ким я мріяла або могла стати. Бачте, це була брехня. Та поки я в неї вірила для мене вона була реальністю. однак, згодом я дізналася, що Бог може не лише мене зцілити, а й повернути мені подвійно, якщо довірятиму йому. За Біблією він поверне мені подвійно за мій колишній сором. Бог нам відплатить, та намагайся ви самотужки поквитатися з боржниками, Агов, люди, намагайся ви робити це самі, Бог уже не зможе втрутитися. Саме тому він наказує нам не тільки пробачати, але й любити своїх ворогів, молитися за них. І не тому, що вони на це заслуговують, не тому, що вам буде легко це зробити, це дасть Богові змогу діяти. А коли Бог втручається в життя людини, то краще дияволові не заважати йому, бо все одно Бог переможе. Та за Біблією в останні дні омана на землі буде такою великою, що не вкороти Бог ті дні заради своїх вибраних. Послухайте уважно: ніхто не витримав би омани, що має прийти на землю отож, дістаньмо голову з піску і усвідоммо, що живемо в украй небезпечні часи. Проте я не боюся жити у світі, бо перебуваю в руках Божих. я не в руках диявола, я в Божих руках. Бо знаю, як співпрацювати з Богом і як, якщо не завадити дияволу, атакувати мене, то принаймні завадити йому здобути перемогу наді мною, коли виступає проти мене. Ворог вийде проти вас однією дорогою, а втече сімома, якщо знати, як правильно йому протистояти. Отже, починаючи з четвертого вірша читаємо, учні захотіли дізнатися. Коли все це трапиться? Чого нам очікувати? Ісус же промовив у відповідь їм стережіться, щоб вас хто не ввів в оману. Тож не обманюйтеся, немов ви вищі будь яку спокусу. Це не так. Серед присутніх немає жодної такої духовної людини, яку неможливо було б ввести в оману. Тому по всій біблії застереження маємо пильнувати. Молитися, бути на поготові, а також стерегтися омани. Стережіться, щоб вас хто не ввів в оману, бо багато хто прийде в ім'я моє кажучи, я Христос і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякаєтеся, бо статись належить тому. Але це ще не кінець, бо повстане народ на народи царство на царство і голод, морд. Та землетруси настануть місцями, але все це початок терпінь породільних. У наші часи відбувається так званих природних катаклізмів більше, ніж будь-коли. Так, мені здається, якщо тільки в людей не було способу задокументувати ці катаклізми, і вони не відбувалися завжди. Та наше служіння допомагало постраждалим від 168 природних лих тільки за останні кілька років. Рік тому стався паводок у Х'юстоні. Зараз він повторюється: випало 75 сантиметрів дощу. Всі аеропорти зачинили, і люди, що збиралися звідти на цю конференцію, не змогли вилетіти. Там відбувається буря, тут пожежа. А ще, здається, минулого року ми були в Каліфорнії, коли в місті Редінг вирували пожежі. Від цього страждає безліч людей. Та вони не розуміють, ну і чому це відбувається? Де у всьому цьому Бог? Знаєте, в одному уривку сказано. Що більше зростатиме гріх, будь ласка, уважно, то більше земля стогнатиме, чекаючи на викуплення Божих дітей. Тож, як на мене, земля стогне і закликає до нас, попереджуючи, що довго не витримає під тягарем гріха й невір'я в сучасному світі, буду відвертою. Хоч я й виступаю перед мільйонами людей на телебаченні, постійно проводжу такі багатолюдні заходи. Проваджу я доволі ізольоване життя. Може, це прозвучить дивно, та це правда. І спілкуючись із співробітниками нашого служіння, я розумію. Що вони знають набагато більше за мене і багато в чому беруть участь. Поправді я завжди відчувала, що маю займатися лише своїми справами, робити те, до чого мене покликав Бог, і йти дорогою, яку він мені доручив. Відтак у мене все добре виходить, тому не намагаю щось змінити. Бо іноді, коли виходиш у світ і починаєш брати участь у великій кількості заходів, якщо тільки ви не дуже дуже сильна людина. І таких людей небагато, то буває легко закрутитися у вирі подій, які взагалі не повинні мати жодного відношення до вашого життя. Та деякі почуті многий історії здаються мені такими безглуздими, просто безглуздими до прикладу. Хтось мені дещо розповів сьогодні і навіть показав в інтернеті групу людей раніше сильних християн, що сьогодні зізнаються у своїх гріхах перед рослинами. І я думаю, о, так, я знаю, що потраплю через це в халепу, та хтось має вам це сказати. Бог створив рослини, тож вони не спроможні пробачити вам гріхи. Відтак, це мені здається дуже безглуздим. Я думаю, хто взагалі може в таке вірити. Саме тому маємо проповідувати правду, причому не намагатись її пом'якшити. Зробити приємною, милою, щоб усім вдалося її проковтнути. Якщо ви іноді вважаєте мене жорсткою, то вам варто було б послухати Ісусові проповіді. Виріть зміїни, єхидне непородження, кубка лицемірів. Сказав він. Ви пофарбовані труни повні людських кісток. Тож я ще досить привітна. у мене є звичка захищати Божу репутацію. Якось ми з Крістін Кейн ходили по крамницях. В одній ми зупинились оглянути товар, і маму Волі згадали, що приїхали до міста ненадовго. І продавчиня, почувши це, спитала: А що ви тут робите? Ну, ми проповідуватимемо на конференції. І тоді вона сказала: О, я також дуже побожна. Такі слова одразу змушують мене нашорошити вуха, бо думаю. О, ви також дуже побожна. Вона не сказала, що є християнкою, натомість, що побожна. Тож у подальшій бесіді, раптом вона промовляє лайку і потім додає. ой, вибачте, як на мене, бог іноді також лається. Цієї миті у мене пішли мурашки по спині, і я вирішую захистити Божу репутацію. Тому, перехилившись через рунду, кажу: Бог не лається а Крістін Кей намагається влізти поміж нами зі словами, але він любить людей, які лаються. Пізніше Бог звернувся до мене. Ти намагалась почистити рибу, яку ще навіть не спіймала. Крістін у серці євангеліст, тож вона прагнула покаяння для дівчини. Я ж учитель і виступаю за духовну зрілість. Тому намагалась навчити її, як жити просто на місці. У світі є багато дуже дивних вірувань, Боже милостивий. На муки тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас. І знаєте, зараз християн найбільше переслідують по всьому світу. До нас це теж починає доходити навіть до Америки. Цю країну заснували для того, щоб люди мали духовну свободу. нині ж свободу мають усі релігії, окрім християнства. Тож мусимо піднятися і боротися за свої права мирно, не зі зброєю в руках, бо інакше ми їх На намуки. Тоді видаватимуть вас і вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти. Всі народи займення моє, і багато хто в той час спокусяться і втратять віру, що власне відбувається сьогодні, і видавати лише послухайте це: один одного будуть і один одного будуть ненавидіти. Ось що мене дуже турбує у світі так багато гніву, ненависті, ворожнечі, осуду, критики, пліток, непрощення, гіркоти і образ. Через це церква втратила силу, помазання перебуває там, де панують мир і єдність. А без Божого помазання ми взагалі нічого не маємо. Та дехто, мабуть, не знає, що це таке. Отож, Боже помазання дуже цінне, це Божа сила і його присутність у вашому житті. За біблією, якщо ви маєте помазання, то не потребуєте, щоб хтось вас чогось навчав. Тут не йдеться про дар учителя, як у мене, що є дуже особливим даром у тілі Христовому. Говориться про те, що вам не потрібно, аби хтось інший постійно підказував, що робити, адже Божа присутність у вашому житті покаже піти наліво чи направо, сказати так чи ні. Боже помазання потрібне не лише для проповіді, воно необхідне для виховання дітей для того, щоб ходити на роботу і повертатись додому не втрачаючи здорового глузду. Повірте, вам не мати Божого помазання, якщо в серці ненависть до когось, Звісно, це не перша проповідь про прощення, яку ви чуєте. і я не збираюсь проповідувати сьогодні лише про це. Однак і досі не змігши подолати гніву до людей, вам іноді потрібно чути такі проповіді, адже ваш стан свідчить про те, що ви ще нічого не збагнули. Інколи ми думаємо, але ж ви не знаєте, як вони зі мною вчинили, це не має значення. Я кажу, це не для того, щоб когось образити. Звісно, ваш біль і те, через що ви пройшли, є важливим та коли Ісус міг зробити це, що зробив для нас помер за нас, коли ми навіть про нього не знали. Гей, hey, не дивіться на мене так, ніби не знаєте про що йдеться. Ніхто з людей не скривдив мене більше, ніж я скривдила Бога. Та він знову й знову мені пробачає, і коли він щось дає нам, то очікує, що віддаватимемо це іншим. Справді. Ви мені вірите? Хто вірить? Поділюся, що, на мою думку, є однією з найголовніших проблем сучасного світу. Весь цей гнів і лють. Це жахливо. Просто жахливо. Люди ненавидять одне одного через колір шкіри, через те, в яку церкву ходять, через вони навіть не знають, чому ненавидять одне одного. На ділі люди просто злі. Вони злі через те, що відбувається у світі, і не знають, як цьому зарадити, тому просто виливають свій гнів на інших. цьому слід протистояти, цього слід уникати, і з цим слід бути обережними, бо щоразу ображаючись на чергову кривду, ви лише підігруєте дияволу щоразу. Кожен раз у другому до коринтян, першому розділі, здається, 10 і 11-му віршах, Павло каже: ми пробачаємо, щоб не дати дияволові переваги у нашому житті отож. Пробачайте не тому, що це легко, а тому, що не хочете перед дияволом відкрити двері, через які він проникнув би у ваше життя. Перш ніж сюди приїхати, я молилась. Боже, будь ласка, нехай люди почують те, що я намагатиму сьогодні сказати. Я цього справді хочу. Я бажаю, щоб ви мене зрозуміли, а тому змінили щось у своєму житті по поверненні додому. Я не хочу, щоб хтось поїхав з конференції на когось гніваючись. Чи вірите хоч трохи в це? не знаю. дійсно. Вибачте, але сьогодні я не можу годувати вас тільки тортом із кремом. Потребуючи ще одну миску солодощів, де інде, бо тут сьогодні лише духовне м'ясо з овочами. Аго я майже дійшла до улюбленої частини. Багато хто в той час спокусяться відпадуть від віри і видавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Ось воно 12 12-й вірш і через розріст беззаконства, Любов багатьох охолоне. Це є однією з ознак останніх часів. Любов серед людей у тілі Христовому охолоне, бо навіть вони потонуть у люті, що панує у світі, у всіх його проблемах і гніватимуться навіть на Бога, бо не розумітимуть і так далі, і таке інше. Натомість. Маємо усвідомити, що все це робить диявол. Це все диявол. Чи може хтось сказати це диявол? Так і є. Отож, маємо збагнути, що любов це наймогутніший вид духовної зброї. Будь ласка, зрозумійте це. Йдеться про те, як подолати диявола і запевняю, є лише один спосіб подолати зло за допомоги добра. Отож, робіть добро, любіть людей, віддавайте, допомагайте і служіть по виразу ваших облич я спробую визначити, розумієте ви це чи ні? Або ж у мене проблеми. Спробую знайти когось на одній хвилі зі мною. Інколи мені кортить зістрибнути зі сцени зі словами нам усім потрібно змінитись, а саме припинити думати лише про себе, будучи центром свого всесвіту, що сказано в біблії якщо хочете бути моїми учнями і йти за мною, то забудьте про себе, припиніть думати лише про себе і власні інтереси. Візьміть свого хреста і йдіть за мною. Напевно, ви міркуєте, але що буде зі мною? Я відповім: якщо забудете про себе і почнете служити Богові через служіння людям, то Бог непомітно прийде і подбає про вас, і зробить Він це набагато краще за все, що ви колись самі могли зробити для себе. Просто спробуйте, який даю вам виклик. Випробуйте Бога. Чи вдасться йому подбати про вас краще, ніж ви колись могли подбати про себе самі? Агов я прожила дуже довге життя. Довге життя і можу засвідчити, що довго воно було егоїстичним і самозакоханим. О, я так раділа, дізнавшись про віру, бо вважала, що використовуватиму її для здобуття всього омріяного. Але Бог сказав: я показав тобі, що таке віра, наступний крок буде те, для чого ти маєш її використовувати, і це не для того, щоб отримати все бажане. Здатність мати все, чого хочеться, не є джерелом радості. Лише спроможність віддавати, служити людям і щось робити для них є джерелом справжньої радості. Я була дуже нещасною, бо вважала, якщо моє служіння виросте, то я буду щасливою. Та служіння виросло, а нещастя не зникло. Тож, урешті, я сказала Богові я сиджу в церкві вже 20 років. Чому я й досі така нещасна? І запевняю, він відповів бо ти егоїстка. Цікаво, чи є серед присутніх той, кому це можливо слід було почути? А як же я? А як же я? А як же я? Ми з Крістін обговорювали це сьогодні, і вона сказала може, вам слід сказати людям, що таке насправді любов? Адже, бачите, ми любимо морозиво, а ще свого кота? А ще любимо кіно, свій будинок, і любимо бога і людей. Не можна любити морозиво. Вам до вподоби може бути його смак. Та неможливо його любити. Однак маємо зрозуміти, що таке насправді любов. Любов це щось таке, що можна побачити і відчути на дотик. Також вона може торкнутися інших людей і змінити їхнє життя. Вона спроможна змінити вас і людей, яких ви любите. Дозвольте вам сказати: якщо ви християнин, то все гаразд, і ви потрапите на небеса. Отож, насправді за вас уже все вирішено. Ваше ім'я записане в книзі, на небесах для вас будується маєток. Та на землі ви живете з певної причини, а саме не для догоджання собі натомість щоби світло ваше сяяло. Нужбо, будьте світлом і сіллю. Нехай ваше життя викликає спрагу в інших. Будьте світлом для когось у темряві. Припиніть думати лише про себе і запевняю, за кілька хвилин Бог зробить для вас більше, ніж ви могли зробити для себе за все життя. Ви будете такі щасливі, що ледь стримуватиметесь. Мабуть, багато хто вірить, що ми живемо в останні часи, про які Ісус згадував у Біблії. У Божому слові сказано, що в ці часи любов багатьох охолоне. Та можна подолати цю тенденцію, просто почавши щодня робити комусь щось приємне. Отож, крокуючи за справжньою любов'ю, ми відчуваємо непідробну радість.